Мене звати Роман, і сьогодні я поділюся з вами 5 правилами, яким я слідую для того, щоб заробляти на ф'ючерсах гроші. Ось деякі мої результати. Якщо вам буде цікаво, у мене є закрита спільнота, моя віп-група, в якій є курси по трейдингу, курси по інвестуванню, є курси новачка, є багато різної корисної інформації. Також туди я викладаю свої якісь угоди, ділюся своїми там якимись сигналами. Повністю всі мої угоди там є. Ви можете повністю слідкувати моїм угодам та отримувати точно такі самі результати. Це те, якщо вам це цікаво. Доступ до моєї VIP-групи з ось цим всім, доступ назавжди, він буде коштувати лише $100. Ви отримаєте доступ назавжди до всіх матеріалів, які там вже є, і також до матеріалів, які будуть ще додаватися. А також чат з нашими учасниками. Це дуже корисна інформація. Якщо вам цікаво, пишіть моєму адміну в Телеграм, посилання буде в описі під цим відео. Ну а ми переходимо до 5 основних правил, якими користуюсь особисто я завжди. Перше правило – це торгівля лише тими монетами, в які я особисто вірю вдовгу. Особисто я зараз торгую лише біткоін. Ви можете обирати для себе якісь топ-монети, наприклад, біткоін, ефір, BNB. Це ті монети, в які ви можете вірити в довготривалий час. Тобто ви будете знати, що, наприклад, через рік, через 3, через 5 ця монета не вкатається в ноль, як якісь щиткоїни. Чому я роблю саме так? Тому що я готов тримати позицію в мінусовому значенні, але я можу тримати цю позицію дуже довго, поки воно не відросте. Я вірю в те, що ринок криптовалют буде зростати, я вірю в те, що біткоін буде коштувати 100 тисяч доларів, тому я можу тримати цю позицію довго, безкінечно, і я просто знаю, що рано чи пізно ця позиція піде вверх. Якщо ви будете торгувати якісь дерьмові там щиткоїни, то скоріше за все вони не відростуть ніколи і ви просто фіксанете мінус.
Залізним партнером каналу є магазин Compex. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого ПК, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео.
Друга порада – це торгівля лише в лонг. Ну, точніше, це не порада, це те, що роблю особисто я. Я вірю в те, що криптовалюта буде зростати, тому я торгую лише лонг, лише біткоін.
Ці правила написані, можна сказати, ну, декількома тисячами доларів, втраченими на ф'ючерсах, ліквідованими позиціями, там, фіксованими мінусами. Тому це моя стратегія, якій особисто я довіряю, і вона виглядає так. Лише біткоін, лише лонгова позиція. Третє правило. Я використовую лише або третє плече, або десяте плече. Я можу використовувати третє плече в таких позиціях. Наприклад, я бачу, що в нас дуже сильно біткоін впав, я можу його закупитися в лонг на великому проливі, на третє плече та потримати декілька днів. З третім плечем це треба для того, щоб, наприклад, відкрити позицію на 16 тисячах і закрити десь позицію на 21 тисячі доларів. Це я роблю з третім плечем. Тобто я можу тримати таку позицію дуже довго і взагалі не перейматися. Ціна ліквідації буде там десь на 12 тисячах доларів, а якщо дозакупитися, то взагалі скинути до 10, до 8. І, ну, про ці помилки я вам розповідав в попередніх відео, а також трошки пізніше розповім в цьому. Четверта порада, я собі тут написав, що обов'язково залишати 2/3 на усереднення позиції, але це стосується, якщо ви тримаєте, наприклад, третє плече. Якщо у вас десяте плече, як я це розповідав, то вам треба тримати більше грошей для того, щоб усереднювати позицію. Особисто в мене є стільки на балансі, що я можу тримати позицію дуже довго. Тобто, якщо там біткоін, наприклад, впаде до 5 тисяч доларів, а у мене лонгова позиція, яка відкрита на 17, то я зможу її тримати. Я зможу дозакупатися, я зможу докидувати маржі. Чому? Навіщо це робити? Тому що я вірю в те, що біткоін буде коштувати 100 тисяч доларів рано чи пізно в 2022 чи в 2023 чи в 2024 році, але він відросте. Але завдяки тому, що я фіксую невеликі прибутки, там десь в 30% на 10-му плечі, мені не треба чекати біткоін по 60 тисяч доларів для того, щоб зафіксувати прибуток. Мені буде достатньо того, що біткоін відросте, наприклад, на 300 доларів, і я вже зможу фіксанути 30%. Тому я використовую третє плече або десяте плече, це для різних позицій, і я завжди маю гроші для того, щоб усереднювати та тягнути позицію, щоб мене не ліквідувало. П'ятий пункт. Я тупо не фіксую збитки. Це все, як вам казав, ці всі пункти, вони пов'язані. І завдяки тому, що я торгую лише біткоін, лише лонг, у мене є гроші на те, щоб дозакупатися. І таким чином мені не треба фіксувати просто збиточну позицію, тому що у мене є гроші для того, щоб її тягнути. Я вірю в те, що ця позиція відросте рано чи пізно. Я не фіксую великі якісь там прибутки, я фіксую десь 30% І я знаю, що якщо не сьогодні, то завтра або післязавтра, або, ну, можливо, на цьому тижні ця позиція точно скакане і я заберу свої прибутки. Тому мені не треба тупо фіксувати якісь там збитки, якісь там мінус 1% або заробити 3%. Ні, це мене не цікавить. Я просто відкриваю позицію в тому місці, в якому я вважаю дуже гарним, наприклад, після якогось різкого падіння, потім чекаю та закриваю з прибутком. Ось і все. Ось такі правила. Це дуже легкі правила. Якщо ви будете їх використовувати, ви точно будете заробляти на ф'ючерсах.